Синочок, синка мамина.
Нет, он наш.
Що тобі таке сказав? А, мамина.
Все, да?
А, щось дуже багато людей поприходило.
Да, да.
Казали, що тільки по одному свідку і все. А тут я бачу одна жінка,
Дивись, яка красота.
Не хочу.
друга жінка, третя, чоловік прийшов.
Ілля Михайлович, значить, перебуває на виконанні рішення суду щодо зобов'язати вас передати малолітніх дітей сина Профіс
Да ты даже его не купила. Нет.
Не заважайте, слухайте державного виконавця.
Михайла Ілліча та сина, я зачитую рішення суду,
Так заважає слухати.
Заважаєш ти?
та сина Профіс Семена Ілліча, їх матері Профіс Юлії Мірчівні
Нет, ты заважаешь.
Людина говорить, що ви робите?
21 серпня 1989 року, яка проживає за адресою вулиця Текстильників, 6, 88.
Майте якусь повагу до державного виконавця.
Ні, так не зараз.
Ілля Михайлович, як зазначено у рішенні суду, ви повинні передати дитину матері.
Да, от передаю, будь ласка.
Беріть, передавайте.
Нет! Нет!
Синочок.
Все, всі зафіксували. Ну що, ми можемо приступити до складання акту.
Фотографія бачиш?
Да, звичайно.
Ну, тут так.
Не хочу.
Ну, так тобі, дивись, яка красота. Стільки раз не було. Вона ж не точніше.
Нет.
Я извиняюсь, а вы кто? Кто вы?
Георгія Мазурашу.
А, это вы мне писали в интернете?
Да.
А что вы не предупредили, что придете? Вроде так красиво пишете.
Я з баскетболу.
А?
Я з баскетболу приїхав, не знав, чи встигну.
Ну, можно было хоть сказать, вот я приду.
Що воно? Чи ні? Або я тут.
Ні, нема, я соціальна служба. Ну все, сказала.
Ну що, зараз яка процедура відбувається адміністративна?
Отстань от меня. Отстань.
Так, это церковь Немченко. Там понятно кто, журналіст.
Нет, я сам себе куплю.
Я тобі пісенька передала. Сказав, що виключай ніжки. Синочок, бери це. Це твій синки. Для твого братика меншого.
Юлія Мірчівна, вам передадуть дитину, заберете її?
М?
Дитину, вам передали дитину. Ні. Ні.
Ні.
Ну ви бачили, як я його за руку передав.
Ви не відмовляєтесь від передачі.
Ну ні, я не відмовляюся, якщо він іде, будь ласка. Я тільки що за руку його підвів до неї, все. Що від мене ще вимагається?
Ну, камеру.
Чи я можу йти вже?
Типу, рішення суду я виконав.
Дитину мені не передавав.
Я можу йти чи ні?
Дитину не передавав. Він сказав, на.
Як не передав? Він вам от сказав, от.
Я при свідках це зробив. Все, що, уже четвертий раз. Скільки можна дитину травмувати?
Візьміть в руки дитину, передайте їй.
Ну та ж я тільки що це зробив. На.
Візьміть ще раз.
Нет!
Я тягнути його силою не буду.
Нехай
Я силою не буду тягнути.
А це що, якась вещь, що взяв і передав?
Це ж не вещь якась.
Да?
рішення суду зазначено передати.
Так це жива
Не
Я
людина.
хочу.
розумію, але є рішення суду, де зазначено передати від Профіса.
Туда.
Так він передає, ну що?
Ну, я передаю, вот. Я передаю.
Не хочу я.
Чи я що маю його що? Силою взяти, зв'язати?
Насильство над дитиною чи що?
Насильство над дитиною заборонено, значить, Конвенцією захисту прав людини.
А в насильство не входить не пускати маму до дитини 2 роки.
А також прямою статтею Конституції України. Все. Насильство заборонено.
А те, що дитина не відвідує садочок для того, щоб я його не бачив, це не насильство.
Вот, присутній тут представник служби опіки, вона знає, всі ці статті вона знає. Насильство заборонено. І, до речі, представник міліції має реагувати, якщо над дитиною буде насилля, тому що це заборонено законодавством.
Не хочу. Папа, я уже ел такую.
Тоді ще краще.
От, журналіст, ви присутствуєте, значить, я офіційно роблю заяву. Над дитиною проводиться моральне знущання, тому що застосована в Україні Декларація прав дитини, яка в Україні не ратифікована, значить, служба у справах дітей, а також суди застосовують шостий принцип декларації, який суперечить статті 8 і статті 9 Конституції України. Тому що Декларація з прав дитини не є міжнародним договором.
В карманчик.
Вот, її застосування в Україні ще з радянських часів.
Стань сюди.
Це ракова пухлина в українському законодавстві. Її ніхто не має права застосовувати.
Эй!
А із-за того, що суди застосовують її, отаке відбувається, що дитину вже четвертий раз мучають дитину. Дитина вже коли чує, ночі не спить із-за цього, що каже, я не хочу йти на суд.
Ну так стань сюди, нехай не сліпить. Скільки можна сліпити?
Скільки можна здіватися над дитиною?
Не слепи ребенка, хватит уже.
Скільки можна здіватися над дитиною? Це людина.
И все это делается под прикрытием христианской церкви Немченко, Слово жизни. Пастор Немченко Дмитрий. Оце все, оці, вони і роблять оце все.
Нельзя це ж.
До речі, підпорядкована Москві. Московська церква.
Папа бьет.
Що? Бьет тебя?
Нет, в глаза.
Да ж тебе говорят, что бьет ребенку в глаза, не слепи ребенка.
Ребенок просит, не направляй.
Выключи эту вспышку. Так, теперь я сегодня могу взять Сеню на выходные? Да или нет? Я сегодня иду в садик и беру Сеню на выходные.
А ми можемо зараз взяти з Мішкою і Сенькою і піти разом погуляти?
Сеню на выходные. Это уже другое. С Мишей мы уже решили вопрос. Теперь по Сене. Я могу его взять сейчас на выходные?
Ні, ми з Мішкою не рішили вопрос.
Вот. В присутствии службы в справах детей.
Вот нас зараз знімають.
Можете послухати? Я могу взять Сеню на выходные?
Хочеш, я хочу піти погуляти зі своїм сином.
Я Сеню могу взять на выходные?
Беремо Мішку, беремо Сеньку, ідемо разом гуляти в парк.
Я Сеню могу взять на выходные? Да или нет?
Беремо Мішку, беремо Сеньку, ідемо разом гуляти в парк.
Да или нет? Я задал закрытый вопрос, который подразумевает однозначный ответ. Да или нет?
А скажи, будь ласка, ти Сеньку зараз в садочку бачиш?
Ви відмовляєтеся від відповіді?
Я 2 роки дитину свою взагалі майже тільки бачу на виконанні, тому він від мене відвик, ти його налаштував проти мене.
Ви не відповідаєте мені на запитання. Ви не відповідаєте на питання.
Зараз я говорю, ти Сеньку бачиш у садочку?
Я можу взяти його на вихідні.
Ти можеш до нього приходити кожного дня і бачити, хоча ти приходиш раз, два рази в неділю.
Вот, я в вашем присутствии спрашиваю.
Я дитину взагалі не бачу.
Вы подтвердите потом на комиссии, что я пытался решить этот вопрос.
На протязі 2 років я дитину бачу тільки на виконанні, бачила один раз в садочку, після чого ти його забрав навіть з садочка, щоб я його не бачила.
Все. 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 Все.
Ти дитину травмуєш.
Не трогай моего папу.
Міша, мама не трогає його, просто мама не пускає. Маминого сина.
Ребенок уже устал от этих криков.
Нет, ну ты его украла.
Я не украла. Сенька тут животику, це ж мамин син.
Ілля, Ілля, а ви не хотіли разом
І ти мамин син.
Да нет, я убила больше
прогулятися, так як пропонує Юлія? Ну,
Ні,
против.
Питання вирішується в юридичній
он.
ні, синок.
площині. Нема такого в законі. Вони пішли шляхом суду, шляхом оцих всіх поліція, служба опіки, суди.
Він у цієї баби був живий.
Значить, тоді рішаємо юридично. Я предлагав, так як ви, вона не хоче, вона каже, тільки юридично. Так от, в юридичній значить, системі нема такого піти погуляти разом.
Це ваша остання гривна, розумієш?
Там є чітко визначення місця проживання, виконання, а також час спілкування з дитиною.
За все, що ви зробили з дитиною.
От, я запитав, чи маю я право взяти на вихідні. Вона
Не відповіла, я ж сказала, йдемо погуляємо разом.
не відповідає. Все.
Чому ні?
Оце я кажу на камеру.
Я не проти, будь ласка, йдемо разом гуляємо. Я теж хочу бачити свого сина, не тільки ти. Тим більше ти бачиш його в садочку, а я взагалі дитину не бачу, бо він від мене відвик. Він навіть не знає, що я його мама.
Я хочу тебе кое-что сказать. Когда я был в садике, папа тебя послушал, и ты его забрал. Ты сказала, что ты с ним погуляешь, я взяла, забрала.
Синочок, Сінька мамин синочок, він має бути жити з мамою.
Нет, ты папу обманула.
Ні, мама має бути з сином.
Обманула, и не надо теперь выкручиваться.
А хто тобі таке сказав, синочок?
Обманула. И я лично говорил вот с Павленко, и он сказал, что это самый
Чому ти так думаєш? Чому ти так думаєш?
Сам знаю.
мерзкий поступок, который сделал член его церкви.
Як ти сам? Ти ж маленький, ти таке не знаєш. Тобі папа сказав, тобі папа сказав, це тут сидить.
И если бы с ним так поступили, вот пусть Павленко слушает, он подтвердит,
Ты плохая.
А чого я плохая, синочок?
что такие вещи не делаются.
Що я зробив плохого? Мішка, дивись, що мама тобі Будеш вдома гратися. Будеш вдома гратися. Дивись, який тут великий красивий. Дивись, яка машина. Ух ти, бачиш? Крутиться? Так.
Ілля, якщо говорити не про юридичний бік, тобто, ну, маю на увазі, що дитину не перед...
Ви занадто пізно в цій ситуації.
Ні,
Що ви зараз намагаєтеся якісь нравоучення цього?
я кажу, що... Ні, я вам кажу, що дитину не передають, тому що вона не хоче. Ну, тобто це ніби...
Дитина не хоче, будь ласка, давайте вирішуємо в юридичній площині це питання, визначаємо місце
Да.
Сведения
проживання дітей там, де вони хочуть, тобто з татом, а не с нерадивой мамашей, которая опомнилась через полгода или через год.
Сам принесет игрушки серии, когда вырастет.
Вот.
Ви кажете, що хоче садочка.
Визначаємо місце проживання, визначаємо час спілкування. Все по закону має бути.
Дуже довго чекати, поки він виросте. Він же зараз малесенький игрушка.
І по моральному, і по всякому. А не, що держава стає однозначно на
Мне будет 6 лет.
Ілля Михайлович.
захист
Тобі.
Мне с Кантеи.
матері, церква також, а потім від тата кажуть, що ти маєш щось там
Кантеи есть.
Ілля Михайлович.
по...
Не говори так.
Візьміть дитину за руки і передайте матері.
Та він не може взяти до руки, дитина супротивляється, розумієте?
Вот, чоловік.
Уговоріть дитину, нехай піде до матері.
Про це він має говорити, дитина добровільно має говорити.
Уговоріть дитину, нехай підійде до матері.
Ви... Ну так, а як опіка на це подивиться, що...
Ну тут же є якісь психологи, є
Опіка є представник опіки.
Я з ним говорив уже дуже багато.
психолог рядом.
Від мене не вимагається, щоб я з ним тут говорив. Я маю передати. От я передав все.
Уговоріть дитину, нехай підійде до матері.
Міша, підійди до неї, будь ласка.
Нет.
Все. Я не буду уговарювати так, як ви хочете. Що я на коліна маю перед ним стати, чи що? Якщо вони користуються, це не, взагалі незрозуміло якими законами, коли визначають місце проживання дітей. А від мене ще вимагають, щоб я йшов на якісь поступки. Це взагалі маразм якийсь. Зараз іде, до речі, судовий процес проти Лутковської, значить, уповноваженої Верховної Ради у справах людини про застосування декларації про права дитини, що це є незаконно.
Я послушала ты занятия.
Я думаю, що суд прийме рішення, що це незаконне застосування. Правильно говорит служба опеки. Нельзя ребенка силой заставлять. Потому і залучають органи опіки, щоб вони дивилися за цим всім.
Угу.
Ну як я прямо за руку його підвів до неї і за руку прямо його. Це зафіксовано на відеокамеру. І не на одну причому.
Ты что? Он что-то тебе сказал, и ты скрываешь теперь.
Ні, а що ти хочеш знати?
Что он сказал?
Я хочу з тобою поговорити, погратися.
Послушать надо было.
Миша,
Ні, ну так не роби. Так нельзя робити.
иди до папы. Не раздражайте ребенка, он потом не спит, ночью плачет.
Вот підніміть і винесіть кулішу отсюда.
Че ты хамишь взрослым людям? Человек в два раза или в три раза старше тебя.
Ну, не треба над головою не кричати.
Це девушка старша, а
Відійдіть трошки.
И это хамство поощряет церковь, вот, Немченко.
що?
Поощряет это все. И разводы, и все остальное. Это вот все церковь делает. Если бы не церковь, давно бы все решили. А центр находится в Москве, Российская Федерация. Не стыдно? Война идет, они в Москву ездят на консультации.
Тобі не все одно, ти проблем своїх не маєш, чи що?
Мне не все равно, потому что это моя страна.
Не надо.
Серйозно, ти такий великий, прямо аж
Да, я патріот своєї країни.
пап.
Ще питання є до мене. І я цього не соромлюся, на відміну від вас.
Ілля, а яке рішення ви пропонуєте?
Поменше
Ну, яке рішення ви кажете, що давно ви вирішили?
М?
Маєте на увазі, щоб обидва сина жили з вами, чи?
Це я буду консультуватися зі своїми юристами.
А ви самі є за...
До речі, ми вже узгодили все. Так званий юрист тут присутній, так званий, бо він ніякий не юрист. Вот. Ми все з ним узгодили, він дійшли, як кажуть, спільної мови. А виявилося потім, що він просто хотів узнати мої плани.
Забери ее.
Дай сюди, дай руку. Миша, не надо тут стоять. Стой возле папы, все.
Миша, не выходи.
А чого не виходіть?
Сам не выходи.
Може, тому що ви мене потім зірвали дитину мене прямо з рук, коли він вийшов
Що ви узгодили? Що ви узгодили, кажете?
Ну, я не
пограти?
Ні, маю на увазі, що вже дійшли до якоїсь спільної думки?
хочу вже про це багато говорити. Дійшли до спільної мови, да. А потім виявилося, що це просто було таке, знаєте, як
І віддаєте.
Так,
узнати, хто про що думає, хто що хоче, які плани.
Іванка, ти вона каже, ти погрався вдома.
Тому я зараз нікому нічого казати не хочу.
Що ти на бабусю дивишся?
Ну,
Тато в нашій країні – це сама безправна людина, щоб ви розуміли це. Тато – це ніхто. Потому что она же мама, она же родила, она же плачет, у нее же там и многодетная семья, і все. А то, як вона ставиться до дитини, вот, то, як
ну ви...
Мішка, можна взяти, можна.
вона піклується про дітей, це нікого не хвилює. Бажання дітей, нікого це не хвилює. Які умови там, нікого це не хвилює. Розумієте?
Бери як
От тому це... А я казав ще 2 роки назад, що так буде.
Мішка, бабуся дозволяє.
бери, я запрещаю.
Що буде рішення суду,
Дозволяє бабуся взяти від мене ігрушки.
от. А воно не може бути виконано в
Ти молодець.
Я маму и все.
принципі, тому що це не річ. Це не річ, яку можна отако взяти і передати.
Ну давай. Давай, забирай.
Ні, якби він хотів, то нема питань.
Ну, ви самі категорично проти, щоб він, да, ну.
Я знаю, які там умови, там умов немає.
Ні, я маю на увазі навіть прогулятися.
14 метрів живої площаді на 5 чи 6 чоловік. Як так можна жити? І ще й дітей туди.
Я маю на увазі, я
Про що ще говорить?
Не провітрюється ні одна, ні друга кімната, вікон немає в квартирі.
маю на увазі. Я маю на увазі, щоб дитина трошки побула.
Що? Я там був.
Ні, я маю на увазі, що, наприклад.
І разом з ним там був.
Илюша, есть служба опеки, которая этим занимается.
Коли я один раз туди потрапив, вони потім не пускали більше нас.
Что ты, тебя это надо?
І служба опіки, який
Не пускали. Я з дитиною приходив, стукав там,
Фиктивный акт.
вони не відкривали двері.
Фиктивный акт.
обстеження квартир?
Це...
Ні, я мав на увазі, щоб трошки побула дитина з мамою, ви теж проти.
Що?
Ну, наприклад, там
Ідеально.
Я не проти, будь ласка, офіційно.
нейтральних якихось умов, наприклад, тут там чи.
Я зараз офіційно за дитину, над дитиною не маю ніякої юридичної прав.
Ні, я зрозумів.
Як я можу, яке я маю право зараз комусь щось давати, не давати і так далі.
Ні, я мав на увазі, що.
Коли буде визначено зі мною місце проживання, тоді ви мене запитаєте, так як я її зараз запитував, чи можу я взяти Сеню на вихідні? Ви чули, не можу, так?
Дивись так, а потім.
От коли буде визначено місце проживання зі мною, тоді ви мені таке питання задасте.
А юридично ви маєте право, да?
Все має бути, ну а як же ж?
Це? Ну, з іншою дитиною маю на увазі.
Тому що як тільки ти йдеш, як тільки тато йде на якісь людські відносини, зразу його обманять. От як Сеня опинився там? Він же був до мене прив'язаний так, він навіть з рук у мене не злазив. Прийшла, попросила, я годину погуляю, приведу назад. Та я до сих пір, якби не моя грамотність в юридичних питаннях, я б до сих пір не бачив дитину.
А так вам суд визначив, да, що ви можете.
Я прийшов в садочок, мені поліцію викликали. Вот. Я кажу, якби я не був юристом самоучкою, я юрист-самоучка.
Але тепер
Вот. Якби я не був юристом, мене б давно вже позбавили всяких прав.
ви можете, ну, бачити дитину, да? Ну, бачитесь, спілкуєтесь з іншим хлопцем вашим.
Це не є спілкування. Спілкування, сімейний кодекс як каже, значить особисте, безперешкодне спілкування, так? Година в дитячому садочку – це не є спілкування, це є зустріч. Розумієте?
Угу. Ну, ви, ну,
Так, а в мене є ці зустрічі, скажи, будь ласка, годину на неділю є?
Вот. Вот, це є зустріч. Так що
Я задаю питання, в мене є зустрічі на протязі 2 років, година на день.
я з вами не спілкуюся. Я спілкуюся з людиною. З вами я не бажаю взагалі спілкуватися.
Серйозно? Ну, так не задавай мені тоді теж питання, то він задає мені питання, я йому не можу задати.
Я задав присутності служби опіки, щоб вони почули. Бо коли я до них прийду, щоб вони не казали, що я з вами не хотів вирішити.
Ну, я теж задаю присутності служби опіки. Я теж так само задаю присутності Служби опіки.
Задавайте.
Я бачу дитину. На протязі цих 2 років скільки разів я бачу дитину?
Я не є опікуном офіційним над дитиною зараз.
Иди сюда.
Так що мені ці питання.
Ти нарушаєш права мої як людини і як матері.
Ви, в принципі, нарушаєте закон, коли мені задаєте це питання.
Бо тому що я маю повне право бути з ним.
Місце проживання дітей визначено з вами. З вами, все.
Зі мною. Чому вони не зі мною?
Так що мені ці питання ви не маєте навіть права задавати.
Чому тоді діти не зі мною? Що вже півроку дитина повинна бути зі мною? Одна і друга. Чому не зі мною?
То це вам треба задати це питання.
Не пускаєш.
Де ви були півроку?
Ми приходимо з соціальної служби під вікна, під двері.
Да.
Бабуся підійшла, що є документи.
Документ можно какой-то? Акт. Да, пожалуйста, предъявите вот журналисту.
З собою я не брала їх.
Ага.
Ну, треба буде пред'явлю.
Да.
У мене повно такого документів, що ти не пускав, міліція приїжджала зі мною, ти не пускав.
Да. Я уже одну уволил там такую умную. Пусть еще с какой-то придет.
Он уволив.
Илюша, тебе это надо?
Не, ну так. Я ж не железный тоже.
Пуп землі уволив.
Ви ж не були, як вона тут хватала дитину за руку, коли дитина бігла до мене, працівник міської ради.
Да?
Та вона тут хватала дитину за руки.
2 роки дитина мене не бачить, налаштовується, відвикла. 2 роки.
От на неї заяву написав, їй сказали, йди по власному бажанню, бо за кордоном, якби це було, вона б в тюрмі вже сиділа.
Я взагалі не бачу.
А почему это не нажимается?
І це політика, державна політика. Тато безправний, тато ніхто. Мені, от я вам кажу на камеру, от якщо будете писати сюжет, обов'язково скажіть.
Ну что
Це начальник служби опіки, служба у справах дітей, Нікітенко Інна Леонідовна.
Ще раз, поняті, ще раз, понятий.
Значить, при першій же зустрічі, коли ще не було ніяких ні комісій, нічого, мені сказала, мы тут все, она по-русски говорит, мы тут все женщины работаем, в опеке, в социальных службах, мы тут все женщины, мы все равно будем на стороне матери, у вас никаких шансов.
Лучше смотри сюда. Это кружки появляются на глазах.
Я говорю, що це за соціальні стереотипи? Що це за сексизм такий? Що це за дискримінація? А гендерный вопрос никто не отменял, вона мені отвечає. Ну це нормально, скажіть, державний службовець, якому я плачу своїх податків зарплату, отакі речі мені заявляє.
Заявнику було незаконно запропоновано взяти сина за
А ви кажете, а давайте по-людськи, а давайте отак, отак.
А почему ты игрушку, если ты меня на руки?
Та як так можна, якщо ми безправні?
Ні, я не буду
Ні, я лиш говорив про те, що про можливість прогулки разом
Тогда я тоже
Ну так треба змінити підхід, систему.
може.
В міській раді зі мною ніхто нормально не поговорив за ці 2 роки.
Ты меня обманываешь.
Ви ж претензії, претензії, претензії.
Ну ты папу обманула, забрала Сеню.
Ти поганий, ти в чому поганий? В тому, що нерадивая мать ушла с дома на полгода, не являлась к детям, потом вспомнила, что у нее дети есть.
Да ну, он так не удивится, что у меня столько уже игрушек.
Ілля Михайлович, зачитаю вам акт.
Не удивится.
Зачитаю вам акт.
Складений в місті Чернівці, вулиця Руська, 183, на підставі виконавчого документа номер 727, дріб 56 15, дріб 15 С від 18.03.16 року, виданий Шевченківським районним судом міста Чернівці.
Заберись, отдай нам Сеню только.
Про зобов'язати відповідача Профіс ІМ передати малолітніх дітей сина Профіс МІ та сина Профіс СІ їх матері Профіс Юлії Михайлівні, яка проживає за
Ну, отдай его нам. Когда ты его
Мірчевні.
адресою вулиця
прятал, он меня начал
Юлії Мірчевні.
Юлії Мірчевні, да, яка проживає за адресою вулиця Текстильників, 6, будинок 6, квартира 88, місто Чернівці.
забывать. Уже меня не хочет приставать.
Встановлено, що під час проведення виконавчих дій на підставі виконавчого листа номер, який був зазначений, виданий Шевченківським районним судом міста Чернівці, встановлено, що Профіс Ілля Михайлович відмовився передавати
Потому что
Що?
Профіс Юлії Мірчині малолітнього сина Профіс Михайла Ілліча.
Ну це ви таке написали там?
Під час проведення виконавчих дій була задіяна фото та
Ну це ж брехня.
Это не
відеофіксація.
Це
Боржнику було...
брехня, ты должен
верни нашего
брехня.
Слухайте далі, не дочитав.
Шановні, це
Я не
ребенка.
брехня.
дочитав ще акт. Я не дочитав.
Це як любий суд
Майте повагу до виконавця.
Я не
оспориться.
Верни нашего ребенка.
дочитав акт. Боржнику було неодноразово запропоновано взяти сина за руку та передати Профіс ЮМ, однак останній відмовився.
Подожди.
Что значит відмовився? Я на камеру.
Ты его забрал у нас.
Вот вы видели, вот что делают с отцами у нас.
Вот папа тебе поверил, что
Вот человек сидит, тупо перекручивает, а эти сволочи подписывают это так.
ты
Ты сам сволочь.
Вот как вы отреагируете на это?
все постели поигрался, а ты
Так,
Меня оскорбляют
его
Юлія
вообще.
вместо чтобы
Михайлівна,
Так,
поиграться,
підпишіть.
це...
Пастор
забрала.
Ви будете акт підписувати.
церкви оскорбляет сволочью.
Значить, що ви там написали, що я відмовився передавати?
Ви акт будете підписувати.
Конечно, нет, я такое не буду подписывать.
Ну, все.
Я это в суде буду оспаривать. Вы что?
Може написати?
И любой суд будет на моей стороне здесь.
Толкнул раз ребенка к маме.
Вот. Идем.
Нет, не хочу туда.
Идем. Видите? Видите? Все видят. Вот, все видят. Идем.
Я не хочу туда, к ним.
Все видят.
Отец должен красиво предложить сыну подойти к матери.
Вы беспределом занимаетесь сейчас. Что вы пишете там такое?
Мої дії можете оскаржити в судовому порядку.
Иди к начальнику.
И это верующие люди, и она берет это, подписывает. Вот, пожалуйста.
Все.
Иди к
Отец врал, что
Это же вообще беспредел.
начальнику.
полгода она не приходила к детям.
Мне ксерокопию, пожалуйста.
І я от з цією людиною приходила, от з цією
Ви підписувати відмовилися,
Не раз.
людиною не раз я приходила до
Ксерокопию дайте.
вам буде надісланий акт державного виконавчого по пошті.
дитини і не пускав.
Дім, значить, під час зачитування акта лунали погрози в бік понятих.
Все.
Нагло врет и говорит, что про нас верующие.
Все.
Ну это капец.
Все, пішли.
Я вызываю сюда полицию. Я буду писать прямо здесь заявление на вас.
Береш з собою маму ти
Юля,
Это беспредел.
Юля.
Я передаю. Я передаю сейчас.
Юля.
Куда вы уходите?
Це не означає передача, розумієте?
Я передаю.
Це не передача.
Це не передача.
Что я должен делать? Так, все стоять, всем стоять.
Це не передача.
Что я должен делать? Скажите, пожалуйста. Ваша команда какая? Давайте. Что я должен делать сейчас? Что, куда вы уходите? Что я должен вам сейчас сделать, чтобы вы сказали, что я передал? Вы видели? Вот вы видели, что сейчас произошло? Сейчас здесь будет полиция, все.
Вот так издевается над ребенком уже год, и никакая служба не хочет защитить ребенка.
Добрий день. Я нахожусь
А скажіть,
Они только зарплату получают, и все.
в приміщенні Державної виконавчої служби на вулиці Руській, 183.
а ви самі ну, не проти були б, щоб вони разом прогулялися, як пропонували, ну, з двома синами?
Під час проведення виконавчих дій відбувся службовий подлог.
Так вони гуляли разом, так вона, знаєте, що каже дитині? Знаєте, що вона каже? Він прийшов, каже, вона мені сказала, щоб я папі каменем голову розбив, а потім бабусі.
Значить, службовий подлог. Служебний подлог. Я прошу сюди визвати наряд поліції для того, щоб я хочу написати заяву і щоб цей факт було зафіксовано.
Вона, представляєте, і дитина за того її не восприймає. Вона вчить дитину поганому.
Я маю на увазі, що зараз, тобто він зовсім не хоче, ну, навіть в присутності, навіть в вашій присутності не
Він не хоче з нею, як він може з нею гуляти? Дитина не хоче, дитина вже А?
Да.
навіть в вашій присутності, ну, якби ви разом,
Да.
А вона не хоче, вона приходить тільки зі свідками, щоб скласти акт. Вона не приходить до дитини.
тобто не пробувала так, да?
Вона кидає в вікно камінці, от, і каже, бачите, мені не відкривають, составляє акт і йде.
Відбувся службовий подлог. Значить, відбулися виконавчі дії.
А у вас що, нема дзвінка там?
Вот акт був
Ну,
У нас двері закриваються в
складений зовсім по-іншому.
а,
під'їзді, да.
Я на
код, да?
Да.
місці все поясню екіпажу і напишу заяву на них. Перевищення службових повноважень, значить, і багато тут є вже всього. Моє прізвище Профіс. Профіс. Да, Профіс. Ілля Михайлович.
Не снимай меня.
Мішка, як справа? Не знімати?
Не снимай.
То дядя хороший, пусть він.
Добре.
А.
Да.
Он уже дитина вже налякана, вона вже боїться всяких цих
Як ти?
0702
Мішка, а ну
поліції,
1976.
розкажи дяді, м'ячик вдома є?
комісії.
Футбол граєш вдома? Мішка.
Що ти вдома робиш? Скажи.
Кажу, м'ячик маєш вдома, граєш?
Да, посадові особи фальсифікували документ, значить, склали
Я дома играю с папой.
Які у тебе іграшки є?
фальшивий акт посадові особи. Це перевищення службових повноважень посадовою
Іди сюди, Міша. Міша, йди сюди, Міша.
И папа...
особою.
Скажи дяді.
Які іграшки у тебе є?
Відповідна стаття Кримінального кодексу.
Чим ти граєшся там?
А також службовий подлог.
Я с папой играюсь. Мне полно дома игрушек, целая коробка.
Ого.
А м'ячик є?
М'ячик.
Прошу, щоб приїхала патрульна поліція і припинила правопорушення.
Три мячика, ну, один сдулся и еще один сдулся. Где-то они у кого есть дырка.
А ти все.
Либо один прокусил.
Хто прокусив?
Да, когда папа шел, один где-то.
Да, угу. Добре.
Миша, нельзя туда, там ще щось.